Привіт, друзі! З вами Наталя STAREPRAVO. Не можу оминути тему, яку обговорюють українці цього тижня, це про календарну церковну реформу. Вже роками ведуться дискусії про перехід на інший календар в Українській греко-католицькій церкві та в Православній церкві України. Йдеться про те, щоб святкувати спільно з Римо-католицькою церквою. В Українській греко-католицькій церкві вже перейдуть на григоріанський календар, однак зберігається святкування тих сталих днів, які було в юліанському календарі, це Пасха та інші рухомі свята. Оскільки саме за візантійською традицією релігійний церковний рік починається з 1 вересня, тому і перехід на новий календар починається теж 1 вересня. Попередньо за юліанським календарем цей церковний рік починався з 14 вересня. Пасха ж залишається незмінною наразі, бо це є рухомим святом. Тобто, як ви помітили, щороку інша дата Пасхи, однак завжди залишається день неділя. Зрештою, Пасха пов'язана з візантійською традицією, від якої ми перейняли християнство. Але завжди в нас дискусії велися не щодо дня Великодня, а щодо Різдва. Ці дискусії тривали довго і все ж ніяк не могли вирішити 7 січня чи 25 грудня. Але ж насправді абсолютно абсурдно змінювати дату святкування лише через одну дату, через одне свято. Має змінюватися весь календарний церковний рік. Тобто не можна змінювати дату Різдва, перенести 7 січня на 25 грудня, а всі інші свята залишити за старим стилем. Тому, відповідно, відтепер, з вересня, ми Різдво офіційно святкуємо 25 грудня, Богоявлення 6 січня, Благовіщення Пресвятої Богородиці 25 березня, Покров виходить 1 жовтня, а Святого Миколая 6 грудня тощо. Однак парафії, які ще не готові до такого кроку перейти на григоріанський календар, вони мають можливість з дозволу свого єпископа до вересня 2025 року святкувати нерухомі свята за старим стилем. Але ця реформа буде відбуватися в два етапи. Вже цього року, 2023 року, відбудеться перша частина цієї реформи, тобто такий вже плавний перехід на григоріанський календар. Звісно ж, рухомі свята поки що не змінюються. А друга частина цієї реформи – це, власне, спільний перехід, спільне святкування як рухомих, так і нерухомих свят в один і той самий час. Щодо Православної церкви України, наразі Дали благословення на те, щоб на парафіях з благословення єпископа святкували церковні дні так, як хоче сама парафія, так, як хочуть цього віряни. Тобто, якщо ви хочете, і ви ходите в православну церкву, і є дозвіл на те, щоб святкувати 25 грудня, тобто святкове богослужіння відбуватиметься 25 грудня за вашим бажанням, якщо більшість голосів буде за це, тоді так і буде. Тобто це не забороняють, але синод відбудеться лише в травні. Тобто, як ось Українській греко-католицькій церкві це відбулося ось на днях, і вирішили про такий перехід, то таке подібне рішення будуть піднімати лише в травні. Так званий григоріанський календар збігається із астрономічним, тобто він синхронізується із ходом небесних тіл, зимові і літні сонцестояння, весняні і осінні рівнодення збігаються із реальними датами цих календарів. Юліанський натомість є помилковим. Він не відповідає астрономічному, оскільки запізнюється на 13 днів. На цьому все. Так, треба відмежувати, що церковні свята, вони не пов'язані з світським календарем. Тобто ми святкуємо Різдво 25 грудня чи там 7 січня не тому, що в цей день народився Ісус Христос, а тому, що дні стають більшими. І тому ми святкуємо Різдво Івана Хрестителя, вам ж відомо як Івана Купала, не тому, що тоді народився Іван Хреститель, а тому, що дні йдуть меншими. І так з багатьма іншими святами. Повертаючись до календарів, григоріанський, юліанський, велику похибку має саме юліанський календар. Він є помилковим, адже весняне рівнодення за юліанським календарем відстає на 13 днів, а повний місяць настає на 4 дні пізніше, ніж насправді так є. Тому в 1582 році папа Римський Григорій XIII, розуміючи, що календар римський юліанський має зайві дні, і він вирішив, що ці дні, скажімо так, треба просто прибрати з року, з календаря, і таким чином реформувати цей календар. Тобто в один же день, 4 жовтня 1582 року, вирішили, що 10 днів просто викидають. І тобто наступний день мало би бути 5 жовтня, але це вже було не 5 жовтня, а 15 жовтня. Тобто прибрати ці невідповідності між сонячним календарем і календарем, яким жило суспільство. Але церква східного обряду не зовсім сприйняла цей календар, за яким жила Західна церква, і тому між християнськими церквами виник такий дисонанс. І знову ж тоді виникає питання щодо Святкування Різдва 25 грудня чи 7 січня. Проблема в тому, що мало хто знає і церква не пояснює вірянам те, що вони і так святкують Різдво 25 грудня. Просто живуть у світському світі за календарем одним. Церковний календар, він інший. Якщо подивитись церковний календар, там біля 7 січня в другій колонці стоїть 25 грудня. Ми просто чекали зайві 13 днів, щоб відсвяткувати Різдво. Це, скажімо так, коли ваша дата народження певного числа, однак ви чекаєте 13 днів, щоб відсвяткувати свій день народження, бо вважаєте, що саме в цей день ви народилися. Ну, тобто це зовсім нелогічно. Так, я не буду зараз повертатися точно, в який день народився Ісус Христос, ми це не знаємо, але я вже говорила, за якою логікою працює святкування дати Різдва. Тобто люди думають, що вони відзначають Різдво 7 січня, та насправді це роблять 25 грудня. Церква використовує ж календар сьогодні, що відстає на 13 днів, як я на цьому наголошувала. Ми жили за юліанським, ми знову повернулися до юліанського календаря. Так, ми спочатку перейшли на григоріанський, знову ж церква перейшла на юліанський і досі його дотримувались. Ну, вже з 1 вересня буде не так. Теж хочу згадати про цю тезу, що ось ми святкуємо Різдво спільно з Москвою, тобто нас об'єднує спільний календар. Насправді я не цілком погоджуюсь з цією тезою, я знаю, щодо цього теж є багато дискусій, але говорити, що не святкувати Різдво 7 січня, бо 7 січня святкує Різдво і Москва, подивитись на те, яким є московський патріархат, то вони точно не керуються християнськими канонами. Ось, наприклад, Вірменська апостольська церква має особливий календар, теж трошки інший. Адже вірмени святкують святвечір 5 січня, Різдво 6 січня, і в цей же день вони святкують хрещення Ісуса Христа. Тобто тут ще інші традиції. Ну а щодо православних українців, то матірною церквою Православної церкви України є Константинопольська, що відзначає, до речі, Різдво 25 грудня. Зрештою, світ переходить на одну дату. Ми багато чого зберігаємо язичницького, ми відштовхуємося від язичницьких якихось традицій, які нас збивають. Зрештою, чому ж українці святкують двічі Новий рік? Тобто це вже Новий рік, Новий рік вже настав, але приходить ще старий Новий рік, то це Новий рік чи ще старий рік? Ну, це заплутує. Навіщо? Святкування Нового року та Різдва двічі в Україні пов'язане з використанням якраз цих двох календарів, але які нас збивають. Насправді, українці святкували раніше Новий рік в різні дні. Ця дата була історично рухома. Після хрещення Русі і запровадження юліанського календаря ми святкували Новий рік 1 березня.
Це було логічно якраз з тим, що був початок польових робіт. Потім з впливом Візантії Новий рік почали святкувати 1 вересня. А коли Україна була в складі Російської імперії, за наказом Петра, вже з початку 1700 року святкували 1 січня. Ну і українці теж почали святкувати. Не весь світ, але вагома частина світу святкує Новий рік 1 січня, там незважаючи на певні племена і певні народи. Тому нехай залишається 1 січня, чи варто святкувати Старий Новий рік, це за вашим бажанням, але я особисто не бачу в тому логіки. Чому ж так довго приймали цю церковну реформу, церковну календарну реформу і так довго вагались щодо зміни календаря? Так, останнім часом виникали ці дискусії щодо доцільності і доречності переходу на церковний календар. І зазвичай глави церков говорили про те, що самі віряни не готові і не хочуть змінювати календарні традиції. Не зовсім розумію, чому церковні очільники говорять тезу «якщо так народ захоче», адже це теж якесь перекидання відповідальності. Насправді запити були вже давно. І коли вже якраз в цей момент був більший напір, був більший запит від людей, я би сказала, це був тиск, натиск, тоді за це глави церков і схопилися. Але погодьтесь, ця риса, краще нічого не змінювати, вона трохи притаманна українцям і є негативною. Але треба розуміти, що ця церковна реформа, зміна календаря – це не просто сказати «від сьогодні ми переходимо на інший календар». Це насправді дуже кропіткий і довгий процес. Треба розуміти, що церковні традиції під час богослужінь, кожне богослужіння, воно прив'язане до конкретного дня. Кожна молитва, кожні піснеспіви, тропарі та інші такі пісні, вони мають прив'язку до кожного дня. Ну і для тих, хто не в темі, я поясню, що, наприклад, вечірній час молитви у церкві, коротка літургія називається вечірня, вона стосується не того дня, в який співають цю молитву, а вже наступного. І тепер, коли буде зміна церковного календаря, це буде трансформація, перехід богослужінь, цих молитов, наспівів в церковній традиції. І тому, щоб не утворювати цієї плутанини про церковну реформу, довгий час не говорили, її все відкладали. Ну, думаю, тепер вони знайдуть час, щоб це все переробити, прилаштуватись, звикнути.
І спокійно перейти на григоріанський календар. Зрештою, ми маємо розуміти, що цей перехід ми робимо не для когось, а для себе. Це нам важливо, нам, українцям. Ми тут маємо визначити самі для себе, де ми є, хто ми є, чи ми повертаємося до того календаря, який є природним і логічним, і що ним користується насправді більшість православних церков і католицька церква. Та також і не треба ототожнювати православних виключно з юліанським календарем. По-перше, 9 із 15 помісних православних церков використовують календар, коли Різдво збігається з григоріанським, а Великдень із юліанським. Решта користується просто юліанським. От Православна церква Фінляндії, що входить до складу Вселенського патріархату, святкує Великдень за григоріанським календарем. Ну і я згадувала про апостольську вірменську церкву, яка теж має свої традиції. І перехід на астрономічний календар є передусім питанням не віри, а здорового глузду. Кожен, хто вірить осмислено, розуміє, що святкувати із 13-денним запізненням нелогічно і помилково, тому й природньо і нормально виправити цю похибку. Тим паче, наша церква осучаснилась. Якщо і не всі, то більшість, хоча мені здається, що всі вже церкви перейшли на диджиталізацію, вони використовують цифрові засоби, девайси, це і цифровий календар, це і банкінг, це онлайн-трансляції богослужінь. Я думаю, що і перейти на церковний календар григоріанський теж буде нескладно, якщо церкві вдалося опанувати інтернет. Ну, а юліанський календар авторства язичника Юлія Цезаря не той варіант, за який треба триматися. У нас дуже багато завчених і формальних алгоритмів, яких ми сліпо дотримуємося. Ми недостатньо глибоко усвідомлюємо, що означає Різдво, навіщо ми його святкуємо, чи є Різдво, чи є народження ми святкуємо, що воно нам несе, чи що нам несе Великдень, хто помер і за що помер, для кого помер. Тобто весь цей ментальний, духовний зміст це на рівні свідомості кожної людини, на рівні нашого глибокого сприйняття. І насправді над цим попрацювали радянські часи, які просто стерли всю духовність. Так, для багатьох людей Різдво залишається надзвичайно великим святом, з певним глибоким змістом.
Але й значна частина українців все-таки перевагу надають святкуванню Нового року або Різдво як просто застілля, щоб зібратись з кумами, випити і випити наш самий святий вечір, коли треба дотримуватись скромності в їжі. Так, зрештою, і західний світ, коли святкує Різдво 25 грудня, не завжди святкує народження Ісуса Христа. Це просто ялинка, Санта-Клаус, родинне застілля, обмін подарунками. І насправді за цим дуже дивно спостерігати, чиє ж Різдво вони тоді святкують. Що ж вони називають Різдвом, якщо вони не вірять в християнського Бога. Тому, зрештою, я думаю, тут має бути величезна робота, культурна, просвітницька робота над тим, щоб пропрацювати, що для нас означає те чи інше свято. Не знаю, як ви, але синхронізація святкування Різдва та інших великих християнських свят спільно зі світом 25 грудня чи інші дати, це несе певну радість, єднання і благодаті, коли ви разом спільно, мільйони людей в цей самий час відзначає велике свято. Це як об'єднатися родиною тільки в дуже великому колі. Насправді, мені дуже цікаво послухати ваші думки з приводу зміни церковного календаря щодо церковної календарної реформи. Залишайте свої коментарі, дуже буде цікаво послухати ваші думки. Ще почуємось!